ДСНСівці говорять про збільшення пожеж та навіть смертей через неправильну експлуатацію генераторів. Відтак надзвичайники закликають усіх дотримуватися елементарних правил безпеки. Насамперед, електрогенератор слід купувати лише в авторизованих точках продажу із інструкцією виробника, інакше про безпеку й не варто думати.
Перед використанням електрогенератора уважно прочитати інструкцію. Е, Основна наша вимога Д С Н С, що генератор має використовуватись лише на відкритому повітрі. Суворо забороняється їх використовувати в будь-яких приміщеннях. Це може призвести до трагічних наслідків внаслідок отруєння відповідними вихлопними газами.
Встановлювати й на вулиці генератори треба безпечно, за шість метрів від будівлі, максимально захищаючи пристрій від вологи та унеможливлюючи доступ до нього дітей та тварин.
Перед підключенням, першим підключенням генератора до вашої електромережі необхідно, радимо скористатися послугами фахівця, який зробить це правильно. Ну, основна вимога – забороняється вмикати генератор безпосередньо в розетку. Має бути включення через апарат захисту.
Щодо заправки генератора, спершу слід відімкнути пристрій від електромережі та зачекати з півгодини, аби він охолонув. А ще потрібно робити перерви в роботі генератора, як того вимагає інструкція, та запастися про всяк випадок вогнегасником.